Всім привіт, мої вітання. Сьогодні отримала посилочку. Буду робити розпакування. Мені в минулому році дуже сподобалось, як у мене квітли широколисті гортензії. І я вирішила трохи поповнити, так, так би мовити, свою колекцію. У мене гортензій широколистих аж чотири. І в цьому році я замовила. Зараз замовила три гортензії. Ще замовила в агромаркеті, то, то буде вже відправлення десь у березні місяці. <clears throat> А сьогодні у нас двадцять, двадцять п'яте, двадцять п'яте лютого. Сьогодні отримала посилку. Правда, у нас мінусова температура. Зараз подивимося, як вони доїхали і в якому стані. В цьому пакуночку повинно бути три широколисті гортензії, одна волотиста і трояндочка. Світ флоу я заказала троянду. Це спрей троянда, така невисокого, невисока вона росте. Я хочу там в своєму квітничку її якби додати в ті, серед тих рослин, які в мене вже є багаторічники на сьогоднішній день. Ну, не буду вас томити і себе. Я на пошті я не дивилася цю посилку, ось вона яка прийшла, так упакована, зверху упакована плівкою. Це дуже добре, тому що там все-таки зберігається якийсь мікроклімат, не так холодно було їй, тому що вночі у нас було мінус одинадцять градусів. Це Дніпропетровщина. <clears throat> Обіцяли з понеділка, що потепліє, але ось сьогодні вже вівторок, ніяк не тепліє. Вдень гарна температура, а на ніч велике пониження температури. Ну, зараз розпакуємо посилочку, подивимося, що там. Дуже цікаво. Тут зверху приклеєна накладна. Зараз ми її відчепимо і подивимось. Тут є перелік всіх рослин, які, які прийшли. Рослинки в мене повинні бути невеличкі. Вони в горщику пе дев'ять.
Так. Троянда спрей Світ Флоу, гортензія волотиста Sunday Fries. Хотіла цю гортензію. Волотистих гортензій у мене багато різних, нуль п'ять літрів. Гортензія крупнолиста Big Data Pink. Так, також горщик нуль п'ять. Гортензія крупнолиста Magical Jewel Blue. І гортензія крупнолиста Black Diamond Light. Ага, їх тут чотири. Бачите, я навіть не пам'ятала вже. І гортензія крупнолиста Black Diamond Light. Ні, це я вам сказала. Ні, все-таки три гортензії широколисті, одна волотиста і одна трояндочка. Ну що, зараз подивимось, як доїхали, які доїхали. Дуже цікаво. Які корінчики покажу вам, яка коренева. Ще щось не, не пускає. Так, так, так. І ось звідси тут не заклеєно. І тут ми вже будемо спостерігати, що ж у нас тут за рослинки. Це просто не коробка, а зроблена такий із картону, такий зроблений тубус. Так. Ну і почнемо так, як у нас тут прямо зверху. Так. Так, я її покладу. Я, в мене є фото саме цих сортів, які я замовила. Собі фото зберегла. Я прикріплю вам, щоб ви розуміли, як це все виглядає. Розкажу, що по чому.
Так, почнемо з трояндочки. Вона тут ближче всього. Так, ця гілочка, вона зламалася. Ця гілочка підсушена. Тут були брунячки, вон, бачите, вони живі такі, зелененькі. Це треба обрізати. І це троянда спрей світ флоу. Так, так виглядає. Ну, зелений стовбурець, зверху запарафінена. І розмір такий невеликий, ну, не маленький. Коштує така трояндочка сто двадцять гривень. Так, вона тут плівочкою, корінчик і там якась ґрунтосуміш. Так, є. Ну, таке вологе все. Мабуть, трошки все-таки морозець там попрацював. І отак будемо дивитись далі. Так. Sunday, Sunday Fran, Фрайс, или Фрайс Sunday. Такий малюсенький саджанець. Зовсім маленький такий. Видно, що він зберігався на вулиці. Зовсім такий малесенький. Ну, судячи з усього, живий. Ну, маленький, я не знаю, скільки тут сантиметрів. Я його розпакую зараз. Я брала волотисті гортензії, саджанці по сто гривень, але вони були, ну, набагато більші. Цей, ну, зовсім маленький, і так він, хоча б тут він ніде не, не підгнив. Так, ось так, оця частина, вона суха, але тут видно, ось тут, в цьому місці, тут брунячка жива. Ну, такий дуже мініатюрний. Такий саджанець, як я вже, мабуть, сказала, вісімдесят гривень коштує. Так, дивимось ще.
Так, ось ця гортензія, це широколиста. Подивимось. Я, чесно, боюсь навіть дивитися корінчик. От, все мініатюрне. Так, подивимось, який це сорт. Це Magical Jewel Blue. Ну, саме головне в цьому, він живий. Він живий, цей саджанець живий. Я не можу його показати корінчик, тому що, а може й можу. Зараз одну хвилиночку. Попробуємо. Що тут з корінням? Ну, ось такий корінець. Він ще не заплів повністю цей горщик, тому немає сенсу його пересаджувати. Я так і залишу його. Є тут вкраплення укорінювача, не укорінювача, добрив, осмокоту. Ці тут є вкраплення. І внизу тут кора, судячи з усього, соснова кора. Так, ставимо його назад. Є. Подивимося ще ось цей. І тут я вам прикріплю фото. Тут підсушено. Зараз відкриємо. Також подивимося корінчик. Я взяла ці саджанці для того, щоб їх, з них потім вирощувати маточні кущі і можна було розмножувати. Висаджувати буду в кашпо. Всі широколисті я тепер віднині вирощую в кашпо, тому що у нас дуже спекотне літо і вони у нас не витримують. Так, це у нас Big Data Pink. Такий саджанець. Ну, це сухий листочок. Я його поки не чіпаю, я його поставлю і подивимося зараз. Тут е, вже здерев'янілі. Е, тут зверху ці паростки. Зараз подивимось на корінчик.
О, вау! Дивіться, яка красота! Який гарний, біленький, не жовтий. Цей обов'язково пересаджу в інший горщик, в кашпо. Думаю, на... Пересаджу просто в трьохлітровий горщик, ось. Щоб він уже краще розвивався і краще ріс. Гарний корінчик, мені подобається. Те, що вони невеличкі, то не біда, вони виростуть. Головне, щоб він був живий, щоб була коренева така достойна. Так, і оцей. Це дуже цікава гортензія. Зараз я вам скажу, як вона називається. У неї листячко таке, таке бордове, аж ближче до чорного. Зараз подивимося на корінець. Так, це, якщо вам цікаво, це я брала саджанці в Садиба Сад в інтернет-магазині. Так, це Black Diamond Light Me Fire. Дивіться, саджанець, саджанець живий, тут здерев'янілий. Це тут також дуже важливо, тому що він так не буде вимерзати. Якщо він здерев'янілий, він може дати якусь брунячку ще додаткову. Так, дивимося, що тут. Ну, дуже залито, але корінчик, корінчик теж гарний. Деякий час можна потримати, не пересаджуючи. Тут ще є можливість, є можливість куди рости, додано агроперліт, є вкраплення осмокоту, це підживка така довготривалої дії. Ну, тут він такий мокрий-мокрий. Ну, ось так виглядає. Дуже сподіваюся, що їм буде комфортно. Я за ними буду доглядати. Звичайно, зараз я їх поставлю. Куди я їх поставлю? Поставлю я їх в прохолодне, обов'язково прохолодне місце і світле і прохолодне місце. У мене є така кімната, в якій плюс п'ять, в якій є світло, і там вони в мене будуть зберігатися, поки я вирішу їх пересаджувати. Коли я їх пересаджу, у нас вже через недільку обіцяють уже потепління, і я їх просто винесу в теплицю. Теплиця у мене е, Неопалювальна, і там буде комфортно, тому що вдень, отак як сонячна погода, незважаючи, що мінус, вдень в теплиці плюс двадцять чотири. А на ніч, звичайно, на ніч температура понижується. Так, ну ось так, трояндочка підмерзли брунячки, але живі. Живі, листочки я маю на увазі, листочки. Трохи підмерзли, але ось тут з серединки я бачу, що і ось тут маленький випускає паросток. Все з нею добре. Ну що, всім бажаю гарних покупок, щоб вони вас не розчаровували, тому що для нас це дуже важливо, те, що оці вже так хочеться весни, хочеться миру, хочеться тепла, хочеться стабільності, і е, рослини дуже надихають. Ну, у всякому разі, мене. Я дуже, от, я возюсь з цією розсадою, з цими рослинками, я над ними тут квокчу, щоб воно все було добре. І того я вам і всім бажаю. На все добре, до нових зустрічей!